Цьогоріч ми відзначаємо 10-ту річницю з прийняття закону України про пробацію. 10 років – це багато чи мало. Пройдено чималий шлях. Було нелегко, але цікаво. З нами були наші партнери, і тому ми успішно йшли до поставлених завдань і виконання функцій. Сьогоднішня виставка присвячена тому, як ми проходили цей шлях. Ми хотіли показати загалу, громадянам міста Одеси, нашим партнерам, скоріше прозвітувати про те, чого досягнуто протягом цих 10 років, що зроблено, як ми долали труднощі, як долали виклики. Тому сьогодні мені дуже приємно в цій залі бачити наших партнерів, студентство наших вузів-партнерів, наших вірних помічників, волонтерів, яким ми дуже щиро вдячні за те, що вони всі ці 10 років були поруч з нами і виконували з нами дуже важливі завдання. Також хочеться дуже віддячити нашим колегам-пробаціонерам, на яких лежить відповідальність за якісне виконання поставленої державою функцій і задач. Отже, перейдемо до перегляду експозиції.